Виконуємо номер 11 із завдань для найдопитливіших підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Скороти дріб. Дріб чисельник 15 мільйонів 151 тисяча 515. Знаменник 45 мільйонів 454 тисячі 545. Це перше завдання. І друге. Дріб чисельник 105 мільйонів 105 тисяч 105, знаменник 140 мільйонів 140 тисяч 140. Приступаємо до виконання. 15 мільйонів 151 тисяча 515 можемо подати як 15 помножити на 1 мільйон 10 тисяч 101. 45 мільйонів 454 тисячі 545 можемо подати як 45 помножити на 1 мільйон 10 тисяч 101. І як бачимо, 1 мільйон 10 тисяч 101 і 1 мільйон 10 тисяч 101 можемо скоротити на 1 мільйон 10 тисяч 101. Отримаємо 15 сорок п'ятих і ще 15 сорок п'ятих можемо скоротити на 15. 15 ділимо на 15 буде 1, 45 ділимо на 15 буде 3. Отримали 1 третя. Завдання друге. 105 мільйонів 105 тисяч 105 можемо подати як 105 помножити на 1 мільйон 1 тисяча 1. 140 мільйонів 140 тисяч 140 можемо подати як 140 помножити на 1 мільйон 1 тисяча 1. І знову ж скорочуємо на 1 мільйон 1 тисяча 1. Маємо 105 140-х. І тепер можемо скоротити ще на 35. 105 ділимо на 35 буде 3, 140 ділимо на 35 буде 4. Маємо 3 четвертих. Ми скоротили дріб номер 11 із завдань для найдопитливіших підручника «Математика 6» виконано.